От. І коли в якому ж то році, 58-му чи 7-му, на Львівщині появився такий фермер свиней Чиж. От. І Хрущов, значить, поїхав в Львів подивитись на того Чижа, він зробив його героєм і так далі. І їдучи з Львова, він зупинився в Тернополі. От. На оцій станції, зараз де вона є, а стара станція, то це ж той будиночок, от, станція. Це будиночок, там зараз ото склади йдуть, туалет, там то все таке. А цей то побудований десь приблизно 55-й, 56-й роки. От. І от він їде, і тут зупиняється, а оця вулиця зараз називається Червоноармійська була.
Чорновола.
А зараз Чорновола. Ця вся вулиця, оця вся площа привокзальна, народу маса. Ви розумієте? Не проти. От. А ми з батьком оцеї Люби, значить, пішли, то вже надвечір, так, знаєш, зима, щось тоді так закурило, страшно закурило, що снігу було десь так, ну, може, 50, може, сантиметрів, може, більше, розумієте, то все чистили, то все. От, і всі стоять, всі ждуть, от Хрущов вийде і над'їде. Ну, але то ж, знаєте, яка тоді була установка? Маса кагебістів, маса всіх. І от ми стоїмо з ним на Чорновола, і тут люди пруть, то все, і над'їхали машини вже. Вже їдуть, вже з Хрущовим їдуть, розумієте? А люди так пруть, що ті машини не можуть їхати, що аж ті машини по снігу, розумієте, сунуть. Але вони проїхали і повернули на Шевченка, там вже обком партії був. І от той скверик Карла Маркса, попри театр, і, значить, зникли ті машини і все. І всі стоять, той повний сквер, а там ще дерево якесь росло. Дехто на то дерево виліз коло того, цього пам'ятника, чи вірніше погруддя. От. І Хрущов ніде не вийшов навіть. Тільки вийшов біля балконних дверей в тому дому. Отак помахав рукою людям. І люди ще стояли і стояли. От, Шевчук, тоді, чи Шевченко, чи Шевчук був секретар обкому партії. От. І люди стояли, і він зник, і ніхто не знає, куди його вивезли, де його вивезли, як він поїхав, ніхто не знає.